Доброго дня, шановне панство! Вітаю вас на своєму каналі Етно Екопарк. Звати мене Ніла Близнюк. Сьогодні хочу зняти відео навздогінку першому, такому емоційному, про флокси і їх деяку загибель. Я, звичайно, вибачаюсь перед всіма за емоції, але це скоріше не стільки така трагічна ситуація з флоксами і нашою вербою, як, ну, як би сказати, переповнена чаша. Ось того лиха, яке зараз є в Україні, і якось так, знаєте, одне на одне, одне на одне, а ось коли рано вийшла і дивишся, що твоя праця вся йде на нівець, звичайно, це неприємно, але не настільки, щоб упадати в таку паніку. Просто, я ж кажу, це емоції звичайної людини, коли дуже багато неприємностей на одну голову падає. Зараз перед вами мої опунції, моя краса, моя гордість, тому що я вже говорила, що ми живемо на півночі України, і кактуси це не є нашою культурою, але тим не менше маю таку красу. Я їх пропонувала, у мене є декілька вкорінених, їх вже забрали, але хто бажає, я можу відправити вушка. Вушка дуже легко, дуже легко вкорінюється. Взагалі там нема ніякої проблеми. Тикнув землю, аби тільки не було мокро. В сухий, скоріше, в якийсь сухий пісочок і чекайте. Ну, квіти дійсно здоровенні. Здоровенні, просто гігантські. Я навіть не можу. Дивіться, ось моя рука, подивіться, які квіти. Це кактус, це не троянда, це кактус. Мій кактус, можу похвалитися. Дивіться, яка краса. Він не є колючим. Ось таке його, ну, як би сказати, щось десь пищить, незрозуміло що. Переваги. О, поки знайдеш слово підходяще. Це є такі переваги цього кактуса, він не колючий. Подивіться, є маленькі колючечки в нього, але в основному він не є колючим. І ось подивіться, які колючки в цьому. Бачите? І нема в цьому. Ну і пішли, подивимося результат падіння і реанімації моїх флоксів.
Як бачите, верба вже прибрана, вулик стоїть на своєму місці. І що в мене по флоксах? Ось показую, дивіться. Ну, саме ось найбільше, ой, прибило їх тут. Бачите? Врятувало, ну є, бачите, є. Врятувало те, що все-таки пішов дощ. Бачите? Зараз ось ці флокси нагадують мені нас, українців. Коли нас б'ють, нас знищують, а ми піднімаємося і намагаємося жити. Саме так. Зробила все, що могла. Я забила кілочки, підв'язала. Ну, побачимо, що буде. Ця сторона більш-менш не зачеплена вербою, ну, а ця понівечена гарно. Кажу, що тут в мене, ну, досить дуже гарні сортові флокси. Вітер, у нас великий вітер. Ну, ось, як бачите, фіртку відкрив вітер. Як бачите, хости. Ну, по хостах тут таке. Це не важливо. Флокси вже починають зацвітати. Ой. Хотіла лілію показати, що це в мене завжди виходить тоді, коли вона німфею, коли вона закривається. Ну, ось так виглядають флокси. Тепер підемо, я покажу, що я зробила і що я буду робити. Ну, ще тут не зовсім прибрані молоденькі листочки. У мене багато залишилося поламаних гілочок. Я завжди хотіла, це була моя така, ну, бажання таке, їх почеренкувати саме ось такими. Бачите, ось вони, дивіться. Ось. Що я буду робити? Зараз спробую їх черенкувати. Я бачила, що саме ось ці гілляки черенкуються. І кажуть, непоганий результат буває. Значить, черенки ось тут я буду різати. І ось тут. Ось буду такі робити черенки. Ну, зараз я покажу.
Ось такі черенки я нароблю. Ну, трохи зробила, трохи ось все це я візьму і почеренкую. Буду вмочувати в корневін і під пластикову бутилку. Хочу показати ваші горточки. Ось ця щось пов'яла. Ну, подивимося, що це. Бачите, ось такі гортензії вже укорінені, ростуть і чекають осені на відправлення. Звичайно, вони до... Ось мені ця не подобається. Подивимося, що з нею не так. Ну, а в основному, бачите, ось вони такі. Живенькі, гарненькі. Пока. Ну, це ж природа, все може бути. Так що, ось таке. Таке моє сьогодні відео. Виправляємо казуси природи. До речі, ось ці верхівки, ось я поклала, дивіться, ось ці верхівки, вони вже не годні. Ну, може, тут ще одного череночка можна зробити, ось так. А верхівки, вони не годні для черенкування. Ну, спробую ще одненько зробити. І побачимо потім, що з цього вийде. Звичайно, я не чекаю стопроцентної результату, стопроцентного, але, тим не менше, думаю, щось можливо і вийде. Принаймні, спробувати потрібно, як я завжди говорю. А зараз я йду пастися. Ну, в прямому слову, в розумінні цього слова. Я вже своїй подрузі Олі розповідала, що ось там за річкою, вдалині, ось там вдалині аж за річкою, ось кущі видніються, такі високі, за річкою. Там в нас є полоса така насаджень із шовковиці. Бо далі на полях, там поле далі йде за нею, колись давно, ну це вже не при моїй пам'яті, росло ціле поле шовковиці. І вирощували там шовкопрядів. Потім, ну не знаю, по якій причині його викорчували, а ця така полоса залишилася шовковиці. І тут в нас живуть, ну, якщо не тисячі, то, мабуть, більше тисячів шпаків, які ласують цією шовковицею. І розносять ось це насіннячко по всій площі, по всій території. Сходить вона скрізь. Ось весною скрізь. І по городах, по пустирях, скрізь сходить шовковиця. І насіває. Ну, насівається і росте. Ну, якщо давати їй рости, так як ось в нас вона, бачите, то бувають досить цікаві сорти. Вона тут насіялась, я ж кажу, сама, сама виросла і доросла ось до таких розмірів. Коли я вже почала створювати парк, то вона мені нібито і заважала.
Але ж, дивіться, що робиться. Насиплеться просто. Але ж приємно от прийти в парк і попастися шовковичкою. Дивіться, яка вона смачна, яка вона гарна. Бачите, вона біла, така, з рожевуватим таким відтіночком. Бачите? І дуже смачна. І ось я й люблю нею прийти у парк і, як я кажу, попастися. Тому ми не будемо її зрізати, просто трошки підчистимо. Хай будуть і їстівні ягідки в нас. Ось така краса. Смакота. Вірніше, смакота. Так, лілейники квітують. Зараз я вам покажу свій деревій. Ось. Дивіться, який він гарний. І ти тут що робиш? Ну, що ти тут робиш? Ну, дивіться, яке ж. Ану, брись звідсіль. Все, пішов. Дивіться. Угу. Бачите, такі гарненькі. Кущі у мене здорові є. Ой, сонечко. Куди ж ти, сонечко, світиш? Бачите, він. І ось він. Ну, єдине, мені подобається деревій, я його люблю. Ось єдине, що мені не подобається, це те, що він, ну, не хоче він стояти, він падає. Тому його треба підв'язувати. Це теж такі, ой, це теж такі самі, бачите? Ось такий красивий деревій. Так, лілейники починають квітувати. Ой, яка ж краса. Дивіться. Дивіться. Яка велич, які зуби. Ой, красун. Дуже гарний. Інший. Ось. Гляньте. Ніби на картинці, да? Так і проситься на картинку якогось журналу. Чи на заставочку. Знову сонечко заважає. Але подивіться, зблизька показує, який він гарний. І ось такі. Це він був пересаджений цю весну. Такі красотуни. У мене велика колекція, ну, не скажу так геть велика, але трішки є.
Підемо покажу ще одну квіточку. Купувала я її як астільбу високу і як астільбу варієгатну. Коли вона зацвіла, я зрозуміла, коли вона почала викидати суцвіття, я зрозуміла, що з астільбою в неї нічого абсолютно спільного немає. І я виявилась правою, тому що мені Google сказав, що це є гадючник. Гадючник. Це на нашій мові. Дивіться, який він гарний, яке в нього гарне листя. Ну, дійсно, ну, дещо воно схоже на астільбу листя. Гадючник, ну або лабазник. Ось такий гадючник. Ой, що я побачила? Я побачила ягідки. Ягідки. Ну так же ж? Точно, ягідки на своїй бузині. І бузина у мене червона. Ой, яка краса! Моя така рибонька золота. І єдина. Ну, то єдині я. Ні, от ще є, дивіться. Ха! Є ягідки мої бузинки. Моє сонечко золоте. Яка ти в мене розумнічка. Маму вирішила порадувати. Дивіться. Ось і складається наше сумне, страшне життя із таких невеличких приємностей. Ми кожен по-своєму знімаємо стрес, тому що жити весь час ось у такому негативі, ну, просто будь-яка людина фізично не зможе. Тому, коли шукаєш радість в одному, а виходить зовсім інше, так як у мене з флоксами, от і вийшла така емоційність. Дивіться, ось такі ромашечки. Ой, моя така. Дивіться, не розчесані, не розчесали їх. Ну, дощ, звичайно, приємно, але подивіться, що він наробив з моєю ромашкою, тією красунею, яку я показувала в попередньому відео. Ну, от так наше життя робить таке і з нами, на жаль. Треба підв'язати, хоча вже, мабуть, її не відмиєш. Так, і показую другого гадюшника. Гадюшника. Ну, ім'я йому хтось дав. Ну, цікаво, чому цей гадюшник є гадюшник. Дивіться, він рожевий, він уже, правда, перецвів, як би його показати. Дивіться, от бачите? Оце і є той лабазник або гадюшник. Гадючник.
Бачите? Він такий рожевенький, ніжний. Ну, таке його суцвіття. Ну, я ж кажу, він уже перецвів, я пізно на нього звернула увагу. Ні, він ще цвіте, дивіться. Ще буде, навіть бутони є. Таке ніжність, ніжність. Ну, ім'я, звичайно, могло бути і краще. Цей високий. Бачите, він не варієгатний і високий. Це гадюшник. А ось це, ну, на перший погляд, дуже багато схожих рослин, да? Так оце, дивіться, показую. Це жовта рутвиця або василісник. Я вам показувала бузковий, жовтий він пізніший. І ось такий він теж, така ніжність, ніжність, бачите? Це рутвиця. А це, коли я показувала свій копитень, білокопитень, вибачаюсь, білокопитень, мені сказали, то не він. Можливо, не буду спорити. Я купувала його як білокопитень, а цей я купувала як білокопитень варієгатний. Ось він такий. Бачите, він в мене є. Я показувала ще весною, як він цвіте, цікаво. Є на нього замовлення. Ось, дивіться, які поділочки вже гарні відросли для вас. Бачите, які вже гарненькі поділочки. Ось такий листочок, це буде в поділочці вже. Це для тих, хто замовляв його. Дивіться, він є варієгатний. Листя розфарбовано по-різному. Немає однакових ось цих цяток жовтих. Є більші, є менші. Бачите, ось більше. І ось такий він весь-весь-весь такий пофарбований. Тому в мене є варієгатний, і щоб ні на що не наступити, і ось є звичайний білокопитень. Дивіться, який він розміру. Кажуть, лопух. Ну, побачимо. Побачимо по цвіту. Мені здається, лопух уже викинув би свої стрілки. Ні, все-таки це не лопух, дивіться. Це не лопух. Бачите? Це той самий копитень, але це дикий. І, як я вже казала, він мені тут потрібний. Ось така сьогодні невеличка прогуляночка. Це теж рутвиця. Дивіться, які гілляки попадали. Бачите? Навіть тут. Це, дивіться, це ось ця рутвиця. Така сама, тільки що ця чуть більше в тіні, і вона ще цвіте. Дивіться. Василісник жовтий. Дуже гарний, ніжний. Ну, я уявляю, який він буде гарний, коли буде великий-великий кущ. Ну, от таке. Ой. Ще Ця жемчужниця не цвіте. Ой, ні, ось починає вже. Ось починає вже моя жемчужниця. Її потрібно все-таки витягти на сонечко. Вона в тіні. Ну, саджалось, як саджалось. Це горець Ред Барон. А це горець, забула назву. Ну, згадаю. Ну, він гарно пішов у ріст. Подивіться, які в нього листочки. Подивіться. Ось такі квіточки в нього. І подивіться, які в нього різні листочки. Гляньте. Всі це такі. Всі-всі-всі такі. Ну, ось таке. Таке відео. По чуть-чуть всього. Ну, це має, мабуть, бути все-таки ця ромашка банана. Бачите, вона жовта. Ну, якщо не вона, то шкода буде. Тому що, мені здається, я все-таки банану купувала. Ще хотіла показати. Мене цвіте чорна бузина Black Lace. Але вона перецвіла, вона перецвіла. Да. Де воно ділося? Були такі гарні рожеві квіточки, і вже їх немає. Немає. Ну, все швидко перецвітає. Шкода. Зате в цієї є і ось ягідки є. А моя така розумничка, маміна. О, ще покажу ось уже раз тут. Ну, так швидко перецвіла це. Дивіться, як гарно цвіте, як би це його, як би це. Ні, це буду я. Дивіться, як гарно цвіте гейхера. Бачите? А кажуть, що цвіт в неї не гарний. Дивіться, скільки. Щось тут так пахне, не можу зрозуміти, що. А, це ж я ходила по рослинці, як вона, по будрі. Дивіться, яка гарна. Ну, ось на цьому я і буду закінчувати відео своє. Всім дякую за підтримку, дівчатка. Інколи гарне слово багато чого важить у житті. Я розумію, що всім зараз тяжко, я розумію, що ми всі зараз на грані ось цієї, знаєте, нервового зриву, тому що, ну, взагалі, людська психіка не може так довго витримувати біль. А в нас кожного дня біль. Кожного дня. Жодного дня не пройшло, щоб десь хтось не загинув. Щоб не були якісь такі вісті сумні й невеселі. То в Херсоні, Херсонську цю ГЕС зірвали. Тепер ось зараз всі Всі, ну, будь-де, куди не зайдеш, новини про Запорізьку атомну, що от-от її мають зірвати. І в такому жити дуже важко. Я розумію, що мої флокси порівняні із трагедією, яка зараз є в Україні, абсолютно нічого не варті. Ну я ж кажу, це просто була переповнена чаша. От чаша того лиха, яке є в наших душах. Тому я безмежно вдячна кожному, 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 хто мене підтримав, хто сказав добрі слова, обнадійливі. Звичайно, все буде добре. І все буде Україна.